Бути класним керівником – це велика відповідальність та виклик. Проте водночас це надзвичайно цікава роль, яка залишає по собі незабутні спогади на все життя. Так було зі мною. Пам'ятаю свій перший клас, який дивився на мене з цікавістю та очікуванням. Це були мої перші діти. З роками і спостерігала я, вони як ростуть та розвиваються. З ними росла і я. Вони були непосидючими та допитливими. Ми з ними об'їхали багато міст по Україні. Приємно було бачити, як вони стають справжніми друзями. Багато з них підтримують дружний зв'язок і досі. Пам'ятаю свій другий клас, який був дуже розгублений, коли декілька років підряд у них змінювалися класні керівники. І я гадаю, що ми були раді, що знайшли один одного. З ними ми багато проводили часу, відвідуючи різні заходи та екскурсії. Кожен такий спільний захід зміцнював наш клас, робив його лише згуртованим. І зараз у мене третій випуск, мій одинадцятий А. Це клас, з яким я пройшла шлях з самого початку, з першого класу, викладаючи в них англійську мову, а потім підхопивши їх у вчителя початкової класи, початкової школи Світлани Іванівни і довівши їх до одинадцятого класу. Що вже казати, скільки ми з ними разом пройшли за всі ці одинадцять років. Цим дітям дісталося чимало випробувань, але я пишаюсь кожною дитиною, яка звело мене життя. Всі діти виросли самостійними та відповідальними. Згадуючи всі ці роки, розумієш, що все це назавжди залишиться в моєму серці, як і моя двадцять четверта школа.